Всім доброго вечора, друзі, гості каналу. Настало літечко, вже кожен із вас відчув його на собі, його тепло. Тому пропоную приготувати одну літню страву, скоріше не страву, а напій. Для цього нам знадобиться шпинат, банан. Так як у нас це із серії здорового харчування, можете додати трошки білка. В моєму випадку це ванільний. Нам знадобиться приблизно пів літра молока і грам п'ятдесят-сімдесят морозива. Ці всі інгредієнти ми зараз змішаємо і закинемо в наш міксер, блендер і будемо готувати. Відправляємо сюди наше молоко. Один. І зараз натече хвилинку. Другий стакан молока. Приблизно пів літра. Потім одну ложку протеїна. У мене ванільний в моєму випадку. Сюди відправляємо наш банан. Як-небудь поламаємо. Блендер розбереться. Сюди ж відправляємо наш шпинат. І наше морозиво. Воно вже підтаяло, поки я вам розповідав. От. Якщо робити це без морозива, щоб вже було правильне харчування, то уникайте морозива. Або в крайньому випадку можете використовувати протеїнове морозиво, але тоді просто не додавайте білок. Ось. Добре, все у нас готове. Будемо змішувати. Ось і готовий наш коктейль. У нас вийшло трошки більше літра. Ось такий в нього живий, насичений літній смак. І смак, о, і колір також на відео він, правда, виглядає не, не так яскраво, але взагалі салатовий колір. Смак. Смак чудовий. Прохолоджуючий коктейль. Що по білкам, вуглеводам, я вам не скажу. Хто рахує, я не рахую. Тому, якщо є спортсмени, порахуйте, напишіть в коментарях. Всім смачного!